сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. Це радіо «Місто над Бугом», це проєкт «Ми поряд», і в студії з вами працює Віктор Мозалевський. І, е, звісно, що сам проєкт, він присвячений тим, хто допомагає активно війську, е, нашим Збройним силам України для того, щоб е, Україна перемогла у цій війні між добром і злом. Звісно, що ми на стороні добра, я думаю, про це нагадувати не, не потрібно. Сьогодні ми піднімемо таку важливу тему, яка стосується, певно, найважливішого, що в нас є, це наша душа. Проговоримо про душпастерство, про війну, про е, волонтерство. І сьогодні у нас в ефірі отець Ігор Шахнюк, священник Православної церкви України і ієрей, військовий капелан. Вітаю вас, отче.
Слава Ісусу Христу, доброго здоров'я всім.
Навіки слава. <clears throat> І, знаєте, давайте ми почнемо все-таки з волонтерства. Так? От вже обов'язково поговоримо про роботу військового капелана, яка теж дуже важлива, якою ви теж ви служите військовим капеланом,
Виконую, виконую обов'язки.
виконуєте обов'язки військового капелана. Але спочатку про волонтерство, тому що ще перед ефіром ви сказали, що нам потрібно нагадувати, тому що люди а, втомлюються.
Так, звичайно.
І не тільки військові втомлюються, і втомлюються ті, хто допомагають.
І не тільки військові.
Як ви це бачите, як це проявляється от серед ваших знайомих, серед парафіян?
Е, воно, людина, люди вже, якби, якби воно так страшно от не звучало, що це дуже-дуже страшно, як для мене, як для священника, як для, для наших воїнів, які нас захищають, люди трішечки вже стають байдужими. Байдужими і звикли, звикли до цих тривог, звикли до війни. Це дуже страшно. Воно не може бути так, щоб людина привикала до війни.
Тому що це ненормальний для людини стан.
Це ненормально, звичайно. І ви ж самі бачите в соцмережах повідомлення. Сьогодні на дрон нуль гривень не зібрали. Ну це неможливо. Ми, якщо ми хочемо, щоб тут продовжувалося наше життя, життя в Україні, на Вінниччині, на Поділлі, ми маємо згуртуватися, не впускати руки. Важко всім зараз, зараз всім важко, бо кожна копієчка на рахунку. Ви самі розумієте, всі чудово це про це знають. Тільки зібрали допомогу, знову треба людині допомагати. Вже менше коштів збирається, але все рівно люди допомагають. Не так, як було на початку, скажімо так, повномасштабного вторгнення.
Тоді все несли. Все несли, щоб всі розуміли загрозу максимально.
Так, так. Зараз на даний час до нас от військовий звернувся. Продуктів харчування не треба, а, будь ласка, там засоби гігієни, е,
Угу.
Одяг, шкарпетки, так, так, бо те, що він три-чотири дні він сидить в тій землянці, в нього немає можливості нормально помитися, а за собою треба слідкувати.
Шкарпетки, так.
Це звертається, наприклад, від продуктів харчування. Останнім часом, от що до нас військові звернулися, до нашої громади, нашої парафії. Консерви, мівіна, бо немає можливості готувати. Немає можливості, де йому готувати. І от такі от елементарні речі. Але ми стараємось допомагати, бо е, від нашої допомоги і залежить наше життя, щоб сюди не прийшов цей руський мір.
Ви це робите самостійно, чи ви робите це спільно з іншими волонтерами, з іншими волонтерськими організаціями? Яка співпраця у вас?
Звичайно. Так, от, ну, у нас в Вінниці є от, громадська організація «Подільська ластівка», яку керує Оксана, Оксана Іванькова.
Угу.
Вона кожен два тижні їздить е, туди на передову до хлопців. Ви розумієте, ну так, як волонтер, там трошечки йому допомогли, там, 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 так.
І бус завантажили.
І бус завантажили, і вона поїхала.
Угу. Вона вам каже, нам потрібно те, якщо по можливості зберіть.
Ну, так, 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 так.
Угу.
А вони в минулому році так, вони придбали машину військовим медикам. З горем пополам місяць збирали кошти, але зібрали. Але зібрали, і люди, які там зараз працюють, воюють, е, скільки життів вони врятували.
Врятували.
Так.
Хоча, знаєте, є така, ну, як кажуть, сумна статистика, що машина на фронті довго не живе.
Довго не живе.
Там буквально вираховується добами, так? От стільки то діб вона може прожити.
Так, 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 так.
Тому що і збирати зараз важко, а потім, коли машина доїжджає нарешті на фронт, це може бути дуже короткотерміново.
І ще боляче, боляче чути таку, от, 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 ну, люди різні бувають, боляче чути таку фразу: о, знову потрібно, знову потрібно.
Тільки ж збирали.
Так, так, знову потрібно, ну, звичайно, потрібно, ну, якщо туди прилетіло прильот і ту машину знищили, а роботу свою треба виконувати, значить, знову треба починати цей збір. По-іншому ніяк. Поки по-іншому ніяк, поки нас нарешті ми молимося, хочемо всі, як нормальні, адекватні люди, українці, щоб нарешті, щоб в нашому цьому році Господь нас благословив на мир разом з перемогою. Щоб наші живі, щоб наші військові, рідні, близькі повернулися живими, здоровими і неушкодженими.
Хто з ваших парафіян, от як ви можете оцінити тих, хто допомагає? Це ті люди, які е, вже мають когось у війську.
Звичайно.
Вони найбільше розуміють.
Звичайно, так. Бо е, зараз візьмемо кожну сім'ю, кожній сім'ї Так чи іншим, ця війна, хтось війна, чи родич, чи брат, чи сестра, хтось є, хтось воює.
Хтось є.
Тому люди, звичайно, переживають і допомагають.
Угу. Ви мені перед ефіром говорили про цілий список людей, зачитували, так, з ким ви співпрацюєте, і це і дитячі садочки, так, і різні підприємства, і просто люди небайдужі.
Так. Так, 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 так.
Де ви, от, наприклад, коли збираєте допомогу, де ви, ну, має ж бути якесь місце, куди її зносять, правильно, тому що е, це ж е, не просто так в кожного в кишені приніс.
Люди, люди, люди зносять до храму.
Угу.
Ми пакуємо це все в ящички, гарненько складаємо попід стінами, щоб коли буде служба йти, щоб людям не заважало воно. Потім, чи я в автом своїм привожу, чи так само та так заїжджають і забирають.
Заїжджаю до вас.
По можливості. Можливості. Є можливість, то вони приїжджають, забирають. Ні, то ми завозимо їм.
А якщо людина просто хоче чимось допомогти і щось принести, вона може це зробити, принести до вас в храм? Це у вас на Тяжилові храм, так?
Звичайно. Так, так, так.
Храм Різдва Пресвятої Богородиці.
От так. Останнім часом, останній час до мене почала приходити сім'я. Батько, чоловік з жінкою, які втратили в минулому році свого сина. Вона підійшла і говорить, привезли його речі. Так, звичайно, він за власні кошти купляв і тепловізори, і те, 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 то побратими ну, спитали, чи дозволу, чи можна ми собі залишимо. Так, звичайно, залишайте, це врятує вам чиєсь життя. І вона задає питання, чи можна комусь військовому форму, бронежилет, каску, чи можна віддати, чи можна вам принести? Я кажу, звичайно, приносьте, звичайно, приносьте, бо це зараз ж ви знаєте всі, що військові купляють це все за свої власні кошти. За власні кошти вони це все себе рідні збирають, якщо людина відправ-, йде, відправляють на фронт. То, звичайно, можна приносити і речі, і потім в мене є можливість кому їх передати, ці речі.
До вас і звертаються не лише волонтери, так, які з вами співпрацюють, до вас і звертаються безпосередньо і самі е, наші воїни, так?
Так,
З ким у вас є якийсь контакт з кимось, от з ким ви працюєте, ну, співпрацюєте, з ким ви дружите, можна так сказати?
так. Ну, є в мене з ним з двох, з двадцятого року. Ну, так ми з ним подружилися, і до сих пір ми один одного підтримуємо. Сім'ями, сім'ї наші знають один одного. І хоч от ще хотів розказати, що перед початком ефіру, що я розповідав вам, що це він почув голос голубки.
Угу. Дуже, до речі, цікава історія, я вас попрошу, так.
Так. <clears throat> Вони знаходилися на Донецькому напрямку, а це сто тридцять перший окремий розвідбатальйон.
Там, де вони, їх не видно, але вони там є. І вже мала в них і бути йти ротація, бо вони там знаходяться три-чотири дні на цих позиціях. А можливості вийти не було, бо була ясна тепла погода і дуже багато дронів літало. І він почав молитися. Бо кожна людина хоче жити. Він так само переживав кожна людина присутній страх, страх за своє життя. Бо кожна адекватна людина, вона хоче жити. Ну, ніхто не хоче ж померти. І він почав молитися псалмами. І дійшов до псалма, там, де такі слова була: «Господи, візьми мене, як ту голубку, і забери звідси». І коли він почав, дійшов до цих слів, він чітко почув буркотання голубки.
Зовні.
Так. Каже, я, на мене не було можливості вилізти з того бліндажа, з того окопу і подивитися. Але все знищено, дерева попалені. Але, каже, я чітко, чітко чув цей голос голубки цієї. І через пару годин він говорить, що пішов дощ, перестали літати, літати дрони, і вони так звідти вийшли з цієї позиції.
Ну, це ж правда, що немає людей, які не вірять в Бога на, на війні.
На війні всі вірять в Бога. Всі вірять в Бога.
Ви е, по своїй службі е, спілкуєтесь з воїнами, так, е, в частині, певно, в госпіталі, так, е, е, з якими такими найважчими проблемами вони до вас приходять?
Так.
Про що вони вам розповідають? Ви як, як забираєте роботу психолога, можна так сказати, тому що є і психолог, є, є і капелан.
Більше, так, так. Більше, більше всього вони переживають і бояться, навіть коли от військовий сповідається, і всі ж знаємо, що, ну, заповідь не вбий. Е, я не знаю, чи я вбив когось, чи не вбив. Ішов в бій, і я от працював на цьому кулеметі, я не знаю, чи когось я там вбив, чи не вбив. Кожна людина переживає навіть за те, чи щоб вона не забрала, хоча то ворог, то ворог. Але адекватна, нормальна людина переживає, чи вона не забрала те чиєсь життя. Більше всього от їх оце от хвилює. Переживають вони, а як же ж потім мені до сповіді, до причастя йти, якщо людина дійсно доцерковлена і вірить в, дійсно, посправді в Бога.
То приходиться їх заспокоювати, що зараз війна у нас іде не між Росією і Україною, а між добром і злом. Кажу, якби не ваша робота, не ваша праця, ви ангели-охоронці тут для нас. Ви ангели-охоронці. Ви своїм життям, своїм здоров'ям захищаєте добро, захищаєте життя. Щоб тут далі продовжувалося життя, щоб далі тут люди жили. Наші дітки народжувалися і продовжувалося життя. То ви ангели-охоронці, ви не забираєте життя, а ви навпаки його бережете. Ми не запрошували їх сюди. Не запрошували. Так само багато переживають. От потрібно, Господь нам заповідає е, любити не тільки ближніх своїх, а й ворогів своїх. Важко, важко любити тих ворога, яку яку біду вони принесли нам на нашу землю. То я їй завжди говорю, якщо не можеш любити, то хоча б не бажай зла і не проклинай. Хоча б не бажай зла і не проклинай. А Господь сам розбереться. І іноді і, і людей це заспокоює.
Кожен відповість за свої вчинки.
Так, так, так.
Е, отче, а до вас звертаються представники різних конфесій?
Ви маєте на увазі військових?
Військових, так.
Так, звичайно. Звичайно.
Вони спочатку говорять, я, наприклад, я не православний, а я, наприклад, мусульманин.
Там мусульман, так, і ми можемо з ними просто, просто говорити, розповідати. Він про сім'ю, мою сім'ю, про свою сім'ю може розповісти, де, звідки. Мені цікаво, наприклад, життя мусульман, бо, ну, в них теж свої такі є звичаї, і, і ми можемо про все завгодно говорити. Протестанти і язичники так само є.
Трапляються, так?
Так.
То ви теж розпитуєте. <laughs> Вам теж цікаво, так?
Так, але <clears throat> якщо вони більше приходять до священників, чим до психологів. Тому, бо людина, якщо захоче психологом поговорити, вона думає, що з нею щось не то.
А чому так? Ну, це тільки упередження є, так.
Да. Що як в мене щось з головою, бояться, бояться йти до, до психолога.
Ага. Плутають психолога з психіатром.
Так, так, так.
Хоча і навіть психіатрична допомога іноді теж це допомога, це нічого тут такого немає.
Так, звичайно, звичайно, так.
А вам...
І у мене одного з військового стався нервовий зрив під час бою.
Він теж почав переживати, а що зі мною, чи я з розуму схожу, чи я не схожу з розуму. Я йому говорю, скільки ти годин в день спиш? Дві-три години. Ти можеш повноцінно виспатись, не переживати, що зараз прилетить чи не прилетить. Просто заплющити очі, і так, як потрібно людині, там сім чи скільки годин там для повноцінного сну. Не можу. А людина воює з чотирнадцятого року. Це тут, яке, а, яке би в тебе от не було психічне, психологічне здоров'я, кожній вже буде важко. Із-за того, що ти не відпочиваєш. Не відпочиваєш. Правда, його відправили сюди, на, дали йому два, два-три тижні відпочинку, і знову він поїхав виконувати свою роботу.
Що найважче в роботі військового капелана? Ну, ви ж знали, що це не буде легка робота, хоча
Так, <clears throat> так, звичайно. Наприклад, як для мене важко е, хоронити. Особливо, коли бачиш молодого хлопця чи молоду е, дівчину, важко хоронити. Я знаю, що я потрібно тримати себе в руках, іноді не, не, не показувати свої емоції, бо це так важко, так само і рідним, і близьким. Іноді це не, не виходить. Важко, важко. Важко хоронити і ховати загиблих воїнів. Як для мене, як для священника.
я обов'язково запитаю, що вам найбільше подобається в вашій службі. Але в нас ще є кілька хвилин до завершення ефіру. Я хочу нагадати, що ми спілкуємося з отцем Ігорем Шахнюком, священником Православної церкви України, військовим капеланом. Скажіть, будь ласка, до вас можна військовим, так, за ким, до кого ви прикріплені, до тих частин, до вас вони в будь-який момент можуть подзвонити.
Звичайно.
Вони мають ваш номер телефону, так, без всяких питань.
Звичайно, так. Так. двадцять чотири години на сім.
Є такі, які, яких ви вважаєте вже друзями? Ну, я розумію, що це їх багато, так, але
Їх багато, звичайно. Раніше, коли я почав тільки от до повномасштабного нашого вторгнення, до нашої повномасштабної війни, до священників от так от, як з насмішкою, до капеланів, так, з насмішкою.
до капеланів. Угу.
А коли вже почалася війна, люди вже звикли, то для них я як яких його побратим, з яким він пліч-опіч стоїть, воює і тримає зброю в руках.
І вони вас чекають.
Так, так.
Іноді приїжджаю в частину, тут там чи шикування в них, чи, чи люди от бачать, що я йду. Посмішка на обличчі, і самому приємно. Біжать, обнімаються, цілуємося. Вже позитивні емоції, вже в нього якісь, я, я викликаю <laughs> якісь позитивні емоції, щоб даже йому даже було б легше і в, і в цьому плані.
А виникають у вас якісь питання, які ви обговорюєте з іншими капеланами? Наприклад, в тому ж самому, я розумію, що у вас є великий досвід, так як священника, але от як спілкуватися з пораненим, як от, чи ви самі вирішуєте ці питання?
Це залежить від людини, в якому вона стані, який в неї емоційний, так, емоційно-психологічний, який в нього стан.
Ви спочатку дізнаєтесь, який стан. Угу.
І розмова може бути інша. Наприклад, випадок в мене був військовий, почав сильно вживати алкоголь. Сильно почав вживати алкоголь. Я його завіз в лікарню. І просто, ну, от що дорослій людині сказати? Бо тобі ніхто не допоможе, поки ти сам собі не захочеш допомогти. І вже, слава Богу, півтора року людина не вживає алкоголь. Слава Богу. Бо алкоголь, він для мудрих людей.
Допомогу.
Не вмієш ним користуватися, постав того стакана і не чіпай.
Не чіпай. І завершується ефір. Я з вами довго говорив би, але що вам найбільше подобається в, в службі священника?
В службі священника мені дуже подобається, коли приносять маленьку дитинку на хрещення. Обожнюю дітей охрещувати. Це, по-перше, це життя. Це е, нове життя. І чим більше в мене цих от звершувань іде от таїнство хрещення, тим більше я від цього <laughs> отримую задоволення.
Побільше вам, побільше вам такого задоволення.
Дякую, дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Нагадую, що сьогодні е, говорили в проєкті «Ми поряд» про душпастерство та війну, і допоміг нам е, розібратися в цій темі, розказав свій досвід отець Ігор Шахнюк, ієрей, священник Православної церкви України та військовий капелан. А проєкт «Ми поряд» завершується. Зустрінемося вже з наступного тижня о цій же порі. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».